Може, вона чітко сказала. Так. Це наш диван. А давайте так. Ви погукайте диван. А тоді ми погукаємо диван. І побачимо, до кого він піде. Дуже мені цікаво. Чого ви чоловіки тут сидите? Ну все. Мені вже набридло. Катейпер хочуть забрати наше місце. Мужики, ці хлопці прийшли перші. Вибачте, мене знали, вибачте. Ото був. Олегарик. Ми не хотіли йти на такий крок. Він до нас говорив? Ти до нас говорив? Ви не лишили мені вибору. Ти з цим не грайся. Знаю. Що ж? почалося ще от ابي зараз у натовчу Чи збирається? Ще є сестра, з якою я майже не балакаю, відколи ми ділили на двох одному трубу. А це мій рідний батько. Я хочу, щоб усе було правильно. Фібі, я тебе розумію. Як скажеш, так і буде. Це ти забула додати гроші, роблять гроші, і не змушує мене приїжджати, щоб натопти твій волстиківський сад. Я до сніданку заробила 17 доларів. А ви скільки? Я поснідав тут і формально зекономив 3,50. 50. Як ти заробила 17 доларів? О, мої фінансово не друзі. Я поділила свої гроші і купила акції Семейзикс. Чого саме їх?